Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні я вам розкажу про конкурс ем, на десять робуксів. Що треба зробити для цього конкурсу? Вам потрібно мати геймпас, бо інакше я вам так не зможу передати робукси. А підписники, дивіться, я вам даю десять, типа, в геймпасі, а вам приходить сім, бо там комісія. Получається. І кому, хто хоче по- взяти участь в конкурсі, пишіть в коментарях ось так. От вам на екрані, якщо я не забув на монтажі, м, надпис покласти, то вам на монтажі ось так от надпис висвітилась. Що треба написати в коментарі? Я навіть сам скажу. Плюс я хочу бути в конкурсі і нікнейм ваш в Roblox. Roblox. Як я буду вибирати переможця? Дуже легко. Ви пишете в коментарях, і я беру рулетку, і воно круте. І хто виграв, то виграв. Всі можуть взяти участь, хто хоче. Ну добре. М, З вами був на зв'язку Влад.